Вітаю всіх, мої дорогенькі. За цією війною і політикою давно не брали поради для вас лично. Вихід із ситуації. У кожного на даний момент є якась ситуація, з якої треба знайти вихід. Да? Як себе краще поводити, яке рішення прийняти. Давайте подивимось на 6 варіантів. Кому це цікаво, вихід із ситуації. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3, 4, 5 і 6. Який же вихід із ситуації предлагають нам вищі сили? І так, варіант номер 1. Паж жезлов. Не бійтесь починати спочатку. У вас вже є ідея, є намір, є бачення, але треба починати діяти. Паж жезлов – це початок дій. Це початок дій. Почніть робити хоч що-небудь з того, що ви собі надумали. Да? Дайте хід справі. Дайте хід справі. Це карта дії. В будь-якому случаї це не стояння на місці, не роздуми, не аналіз, це перші дії, перші кроки. Так, що у нас за порада для другого варіанту? П'ятерка мечів. Якщо конфлікта не избежать, то вступайте в нього. Да? Вступайте в нього. Краще виграти в чесному бою, але чим не вообще не поборотися. Але, з другої сторони, ця карта може говорити вам про те, що ті дії, які ви запланували, те рішення, яке ви прийняли, може бути виграною битвою, але програною війною. Це може бути як пірова побєда. Вистріл собі в ногу. Буде ілюзія, що ти виграв, а насправді ти програв. Варіант номер 3. Карта дежавю. Ви наступаєте на ті самі граблі, на одні й ті самі граблі. Не робите ніяких висновків із попередніх ситуацій. Боже, це про мене. Я завжди вибираю третій варіант, і от для мене це точно. Понімаєте? Проаналізуй, чому ти завжди наступаєш на одні й ті самі граблі. Карта дежавю говорить, повторюється, повторюється і повторюється щось. Повторюється, повторюється і повторюється. І тут уже треба винити, да, не мужика і не кулак, а жінку. Знаєте, як в тому анекдоті. Якщо тебе б'є перший і другий, і третій чоловік, то треба вже винити не чоловіка і не їх кулаки, а себе. Так і тут. Карта дежавю говорить про те, що ви постійно наступаєте на одні й ті самі граблі. Проаналізуйте ситуацію, чому ви так робите. Варіант номер 4. Тут порада дуже добре понаблюдать. Побудь сыщиком, шпіоном, вияснить всі обставини, дуже тонко сыграть, і це карта наблюдення, шпіонажа. Понаблюдайте, що воно буде далі.
Варіант номер 5. Рицарь мечів. Ну, тут вам радять ризикувати і діяти досить агресивно. І діяти досить агресивно. Якщо і приймати рішення, то йти на ризик, знаєте як? Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Зараз, звісно, скажімо так, вітер проти вас може бути, всі обставини можуть бути проти вас, але карти говорять вам, що іноді ризик — це благородне діло. І варіант номер 6. Карта «Страшний суд». <laughs> Шостому варіанту нічого не остається, як тільки чекати того, що відбудеться, бо те, що повинно відбутися, вже предрешено свыше. Да? Це вже як карма, як получення по заслугам. Ви зробили якусь дію, і тепер, а карма — це в нас причинно-слідственні зв'язі, да? Є дія і є реакція Всесвіту на цю дію. Так що ви отримаєте те, що повинні отримати. І не більше, ні менше. Получення по заслугам. Всім добра!